Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті, долонями готові світ зігріти. Любові полум'я у серці не згасає, де шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. Сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває, незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог з небес оберігає.